У другому колі чемпіонату Львівщини першої ліги футбольна команда «Богун» вдома здобула перемогу над командою «Жовква» з рахунком два один. Гра розпочалася із запеклої боротьби одразу після стартового свистка. Богунівці демонстрували надійну оборону і постійно тиснули на ворота суперника. На середині першого тайму Дмитро Вакуленко сенсаційно відкрив рахунок. Після перерви гра стала ще більш напруженою. Жовква зрівняла рахунок, реалізувавши пенальті, що викликало суперечки на трибунах щодо справедливості рішення судді. Напруга зросла після кількох суперечливих суддівських рішень. Незважаючи на це, бо Богун відповів блискучою контратакою, де Серафим Мазур забив переможний гол. Наприкінці матчу на поле вийшли юніори Денис Королишин, Роман Гудима та Богдан Крутяк, які допомогли команді утримати перевагу. Фінальний свисток зафіксував перемогу Богуна два один.